Добрий день, мої любі діти! Подивіться, яка пора року настала. Так, це зима. Випадає багато снігу, всі дітки вибігають на вулицю, щоб погратися в сніжки, покататися на санчатах, обов'язково зліпити сніговичка. Подивіться, а що саме зараз діти роблять? Вони ліплять із снігу кулі, ліплять сніговичка. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс зробив зимовий сніговик. Діти загралися і зліпили багато сніговичків і одягнули шапки їм. Ось цьому сніговичку якого кольору шапку одягнули? Так, червоного. Молодці дітки. А ось цьому сніговичку одягнули якого кольору шапку? Так, синього. Цей сніговик з зеленою шапкою. Якого кольору у сніговика шапка? Помаранчевого. А у цього сніговика якого кольору? Фіолетового кольору, молодці. Цього сніговика жовтого кольору шапка. Коли діти одягали шапочки сніговичкам, вони забули одягнути їм рукавички. Давайте разом з вами, дітки, допоможемо одягнути рукавички сніговичкам. Ось у нас сніговик з зеленою шапкою. Які йому потрібні рукавички дати? Так, зеленого кольору. Ось у нас сніговик фіолетовою шапкою. Які потрібні йому рукавички? Так, теж фіолетові. Молодці. А це у нас сніговик з червоною шапкою. Які потрібні йому рукавички? Так, червоні рукавички, молодці. А це у нас сніговик якого кольору у нього шапка?
Так, синього. Йому потрібно сині рукавички. Це у нас жовтого та помаранчевого кольору сніговички з шапками. Які потрібні їм рукавички? Помаранчеві та жовті. Молодці. Діти, наші сніговички дуже щасливі, що ви їм допомогли. І вони дуже-дуже раді, що у них є шапки та рукавички. На все добре, до побачення. Бажаю вам успіхів!